Так, не повертається язик сказати доброго ранку. Вчергове ось така масована атака на нашу країну, на нашу землю, на наші міста. І посеред міста Києва ми знову бачимо прильоти. Отже, ворог казиться, але ми бачимо, якщо тиждень тому це була масована атака ракетами, то тепер це іранські дрони. Чи це може зараз сказати про певну агонію кремлівського господаря, в тому числі і в арсеналі зброї його дефіцит якийсь?
Катерино, ну ось ці дрони іранські шахеди, їх називають ракети для бідних. Ну, очевидно, що російські терористи вирішили економити свої ракети і заміняють їх зараз дронами, фактично надають їм ту саму функцію, ті самі задачі, що і перед тим ракетам своїм. Ну, найголовніше, ці всі ракетні, дронові атаки, вони повинні дати розуміння кількох важливих речей. По-перше, що Україна не просто зараз воює за свою незалежність, але і веде фактично супротив глобальній терористичній загрозі. Це повинні усвідомлювати країни Заходу, наші європейські і американські партнери, про те, що фактично зараз Російська Федерація вдається до терористичної стратегії, і, відповідно, Україна бореться з цією загрозою світового тероризму. Друге, на превеликий, знаєте, можливо, на щастя для нас, Путін і його оточення, і новий командувач окупаційних військ в Україні, якого Путін нещодавно призначив, перед тим він був командувачем повітряно-космічних військ Російської Федерації. Вони занадто погано розуміють українців. Вони думають, що ці масовані атаки, вони нібито можуть призвести до того, що українці, ну, очевидно, не знаю, там зломляться, надломляться, відмовляться від свого супротиву. Натомість ці атаки ще більше і більше нас загартовують, ще більше і більше народжують в народі лють. Ну і найголовніше, я сподіваюся, що ось ці атаки будуть конвертовані українською владою в те, що наші партнери повинні ще більше і більше озброєння надавати Україні. Зокрема, те, що вдалося українцям довести, що це саме іранські дрони, ми бачимо, що це вилилось у те, що Ізраїль оголосив про підтримку України. Це надзвичайно важливо, тому що Ізраїль вважає Іран глобальною терористичною загрозою. Ми знаємо, що Ізраїль, зокрема, був причетний до санкцій, запроваджених проти Ірану. Тому це тільки збільшує клуб проукраїнських і антипутінських держав світу. Ну і ще одне важливе для українських громадян. Ці постійні дронові і ракетні атаки повинні нагадувати і, зокрема, мешканцям столиці, і мешканцям тилових міст про те, що війна не закінчилась, розслаблятись зарано, і насправді надалі може бути Ще важче, ще гірше, тому що нам важко уявити, на що ще може піти російський терорист, але очевидно, що ми бачимо, ну, по-перше, Путін, оголосивши часткову мобілізацію населення РФ, фактично визнав свою поразку у війні з Україною. Але він не йде на замороження конфлікту, він не йде на спроби переговорів навіть із застосуванням третіх країн. І це свідчить про те, що, очевидно, Путін вирішив, ну, скажімо, йти до останнього, фактично до самознищення. Тому, очевидно, українцям потрібно набратися терпіння, і однозначно ми переможемо. Але розслаблятися зарано і потрібно будь-за що зберегти своє життя і здоров'я, і життя і здоров'я своїх рідних. І це значить, що не потрібно нехтувати якраз повідомленнями про повітряні тривоги і однозначно і обов'язково ховатися в укриття і не думати, що я пересиджу в квартирі чи я пересиджу в офісі. Ні, ми бачимо, що по сусідству з нами на півночі і на сході величезна терористична імперія. І не можна зловживати своїм життям і здоров'ям, потрібно ховатися в укриття.
Так, тим більше ми бачимо.